Ми запрошуємо на цю сцену. Міс Катарсис, Вільна і виклична, терпка і гаряча, епатажна, відверта, завжди викликає емоційний шквал у читача, глядача. Леся Мудрак, яка є також ідейником цього вечора, вперше такий подібний формат, організований у Львові під час форуму видавців. Чуємо, дует СО Танго учасники дуету Сергій Шуліко і його партнерка Оксана Самойловська. І вони танцюватимуть не самі, вони танцюватимуть з Інес Ніколуліас і Дмитро Ланшином. Носоїд мого коліна атоми білого акту, активований біль мотовило в руках перецілованих танго сільовану мішень у сонці мого хребта. Не та не та не та мертві душі. Тантал з хреста до мішені, Заварюю чаю, колодязі, голий, зелений мілон, гана перехресті, мертвих душ порожні піали. Марево сексу, в ребрі піару танцювали, танцювали з мертвим півним чи з гострим чортом гаорта. Моєї долоні, аорта моєї долоні, аорта моєї долоні не замінить мені серця не замінить мені серця не замінить мені. Сонце на друзке. Бо вибух, вибух, жаги, динаміт, свистіння шепіт. землю кидає в під любовний регіт нота. Ре, я ночі, гід, ніг, як голос трембіт, біта тіла, ні, карта бита, хід козирем вита, кров-кров свою шука, вивожу зі стайні твого лоша. Шакал мене між Адамових ребер шукав блукач з тобою міжвимірний скач, з тобою міжвимірний скач, з тобою міжвимірний скач, гонитва оголеності лесо згори донизу, І навпаки, губи, як полуничні вершки, смакують, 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 смакують. О, так, Звуки думок, мок космічний, тартак, шквал, емоційний шал, грудиня та мої, спокуша, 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 блунице, яйце, райце, моя душа, дощі в очах, не поспішай, ай, не поспішай, ай, не поспішай. На зупинці чужий чоловік порнову акваріум моїх, моїх кіс, що з під рук вислизали, Гуд не рунделився румбою, а рабле дощовими рифами, ще жирафи на хвіст не нанизують плями. Твоїм бубоном бемзнула барбувалу пляшка, бананів кіло я давно забанила. Хочеш, йди і вертай, не вертай, і рух волосинки. Бодіартом крізь твою шкіру дерлась. Держаком, друшляком хоч чим небудь вішайся, поки тут на поверхні, а не в артерії, Арче, акчи, антракт в атмосфері, сірники кінчають на свічці феєрію, фенда де фанфари фарбовані, ми лишали в акваріум колі, і ті коси на коло спадали, і ті коси на коло. спадали и те косы на колу спадали спадали а далее а далее а, да Пульс Рохнений, в формах глиняних глиба в камені ми не кам'яні, ти накочуєш хвилі ламані. Дрижаки по мені я спалена, спала, ні спалах, ахає, за бороду вечір загнаний, кажеш, думаю, тіло міною. Шліфую бронзу, чуттів пір'їною вже заручена, пальці світяться, ця любов і є сто трембітною аж завоїться від безвиході дай себе як є. Дай себе, як я буду швихлюбом, не коханка я, не за викликом зачекай. Найди, найди там за високо, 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 за високо, за високо, за високо, за високо, та. Очі. Видно, Дно. видно. Он диви, чи ви, чи не ви. Отже, лечо, мачо, в голові гном плаче. Чап, пач, чап ходять. Сльози в очах і сольта без трістана пережила три стани, а не, а не, а не. О, лжа, жало, у жало, улоні лопає, віпів екстаз у замишлюбними враз. Адже акбул любка є і стоп знову на пост фортуна нутра. Виголошує тост за тебе, за мене, за наше дитя тебе для нас табурет, читер, рубат, все глибше назад. Та зай спивай те, що вихопив місяць. Ай. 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 Пивомови цих тіл, ось тих, цем коло колоскіл, Оволодів головом оводе. Тож, стоп. Ай і ай. На таки не видно. На таки не видно. Натаки не видно, не видно, не видно, не видно. На. Леся Мудрак, Інес Ніколуліас і Дмитро Ланшин, а Сергій Шуліко і Оксана Самойловська. Хотіла зауважити також, що як чому саме танго. Обрали Сергій Шуліко та Оксана Самойловська, так як поправо вважають цей танець одним з найяскравіших і найромантичніших, а також дуже актуальним, оскільки саме в аргентинському танго найбільш яскраво визначені ролі чоловіка і жінки, яких так не вистачає сучасній дійсності шаленим темпом життя. Звичайно, і тому талановитий митець він завжди впливає на психологічний стан. Отже, ми запрошуємо зараз всіх на ліричну паузу, а себто на танго для всіх 15 хвилин.